Сьогодні в мене в'яжеться п'ятка. Маю три такі нитки. Отаку дуже гарну пухнастеньку, але дуже тоненьку ниточку, яку додаю до двох таких. Чорна і якась така темно-бускова. Це вже друга шкарпетка з пари. Досить таки теплі получаються. Я взяла чотири з половиною шпиці для цього, тридцять вісім петель і в'яжу. Зараз в мене в'яжеться п'ятка. Я вже забрала зайві петлі на булавку, в'яжу вже собі п'ятку і щось захотілося побалакати з вами. Може, хтось послухає. Бо багато думок, хочеться чимось поділитися, пофілософствувати, розповісти своє міркування стосовно чогось, може важливого, може й не дуже. Нас зараз розважає погода, і це дуже приємно, тому що весело гуляти з собакою в таку погоду. Наприклад, вчора був мороз, і абсолютно все засипало снігом, і позамерзло навіть ріка. А ріка, це ж ріка, вона не так-то швидко замерзає і не часто взагалі замерзає за зиму. А тут за одну ніч покрилось тоненьким льодом. Звісно ж таки, зовсім тоненький, там не можна було, наприклад, стати чи вийти на нього навіть собаці. Але листя сипалося, на ньому лежало. І це було так гарно. Я виклала шорти і відео, як ми гуляли з собакою по цій казці зимовій. Ну, реально гуляєш як по якомусь пирогу, присипаному всякими шматочками там цукатів, щось таке. У мене така була постійна асоціація, особливо в машинах, якщо присипані снігом, добре так присипані, примерзло, а зверху присипало листям різнокольоровим. Цікаво вийшло. І що ви, що ми маємо сьогодні? Всю ніч йшов дощ, і зранку все змило абсолютно, і морозу немає. І такий сильний вітер, що намило листя знов, Повний парк, все різнокольорове, все яскраве. І вже нема жодного сліду снігу майже, тільки там в низинках десь там, цих на болотцях. І річка вже, як і повинно бути річці, вже звільнилася від цього льоду. Але там десь під якимись кущами трішки лишилося, і воно присипано листям, і це виглядало сьогодні як вишите. Річка була сьогодні в вишиванці. Це було дуже гарно, але холодно. Вітер дуже такий пронизливий, не сильно ми довго змогли погуляти, тим більше йшов дощ. Так, щось я тут намудрила, поки балакала. Оцю петлю я зв'язала не так, як треба. Але оскільки це буде в п'ятці, ну от, повинна бути косичка, у мене тут раз, я її зробила не так, як треба. Повинно було край гарний, трохи його спортила. Але оскільки це буде п'ятка, то я сильно за цього не розстраюсь, бо воно буде там, піде у шов і не буде нікому не видно, крім тої п'ятки, яка буде в цьому шкарпетку сидіти. Ось так. Цікаво, що буде завтра нам, нам що погода покаже, бо хочеться погуляти. Все ж таки вихідні. А воно так, весь тиждень сонечко, сухо, чи ще щось, якась краса, сніг, снігова казка. А на вихідні слякоть, бруд і дощ, і вітер. Не знаю. Щось якось так. Але що поробиш, така вже у нас тут погода взимку. Мокренька. Ми не жаліємось, ой, прошу вибачення. Ми не жаліємося, бо буває гірше, де взагалі води нема, але або все у воді. У нас трішки є води, трішки є сухо, нормально. Ось так. І от мене це надихало сьогодні прогулянка і така краса навколо. На такі думки, які згадалися мені з книжки Патрік Несс «Поступ хаоса» чи хаоса. Це фантастичний твір і такий більш підлітковий, але там досить багато таких розумних речей. Навіть я знаю екранізацію її, але мені вона не сподобалась, тому що вона коротенька. А я читала це аж три, трилогія, і це досить великий твір. І в один фільм такий короткий було якось не той його.
І чому я згадала про це, цю книгу? Тому що там е, розмова йшла про планету, на якій всі телепати, всі, вся, е, всі живі істоти, телепати. І один одного всі чують. І колоністи, які там, про яких іде розповідь, стикнулися з тим, з чим вони ніяк не могли змиритися, це з тим, що вони чули думки один одного. І тому там всякі були проблеми у наших колоністів, які думають одне, говорять інше, роблять третє. І з-за цього, звісно ж, проблеми. Але я не про це. Я про те, що там був такий епізод, де головний герой подорожує і стикається зі всякими тваринами, істотами різними. І в якийсь момент він попадає в, ну, просто величезне стадо, табун таких величезних тварин місцевих, схожих на динозаврів, напевно, травоядних. А, ну, такі вони дуже спокійні, повільні, їх було як море, їх дуже, океан, їх було дуже багато. Вони просто йшли потроху, потихеньку через пустоші. І е, цей головний герой натрапив на цей табун. Він опинився серед всіх цих тварин, таких миролюбивих, спокійних, які просто жували там якусь рослинність і потихеньку переміщувалися в, по цих полях. А оскільки всі один одного чують, то він чув, про що думають ці тварини. І вони думали таку просто два слова. Всі, всі вхором думали одне. Тут і зараз. Тут і зараз. Тут і зараз. Він був заворожений просто, загіпнотизований цими хором, який говорив про те, що вони просто існують в даний момент і в цьому місці. І більше абсолютно ніякого зайвого шуму в їх головах не було. Ну, ясно, що це тварини, не сильно розумні, але сам оце відчуття того, що вони повністю гармоні... гармоніюють з навколишнім середовищем, в якому вони були присутні, це було, ну, дуже таке для мене, для мене вражаючий такий момент в цій книжці. Я настільки його глибоко запам'ятала, що дуже часто пригадую. І коли я, наприклад, сьогодні гуляла з собакою в парку і спостерігала за всією тою красою, що там можна було побачити, А ще бажання щось засняти, викласти, воно мені дозволяє звертати увагу ще на якісь такі дрібниці, на які могла б не звернути увагу, якби я йшла і просто думала про своє. А я спостерігала за навколишнім середовищем, і це допомагає мені більш уважно звертати увагу на те, що навколо відбувається. Не думати про те, що буде наступної години, про те, що було вчора. Я про це не думаю. Я думаю про те, що навколо мене листя, дерева, десь якісь звуки, собака, що вона робить, з ким вона зустрілась, про що вони там між собою, як вода тече, як лід, як вітер дме. Тобто все це повз мене не проходить. І от тому я от згадала про цю фразу, про цю цитату з цієї книжки, про тут і зараз. Що це, в цьому є такий глибокий сенс життя е, істоти, яка в абсолютній гармонії із світом навколишнім. Тут і зараз. Я не кажу, що треба абсолютно про все забути і ні про що не думати. Ні, людина так не може і так не можна, ну, на мій погляд. Але існування в цей момент і от саме в цій точці, і е, усвідомлення цього моменту, тобто розуміння таке яскраве того, що зараз відбувається, що в моїх руках, що я роблю, для чого, допомагає глибше відчути цей момент, запам'ятати його, розширити в пам'яті межі свого життя, розтягнути час і таким чином розтягнути навіть життя, мені так здається. Усвідомлення моменту тут і зараз. Тут і зараз я сплетаю нитки в петлі. І створюється річ, яка комусь буде на користь. Тут і зараз кішка ходить біля моєї ноги. Тут і зараз лампа гріє, і світло від неї приємне.
Тут і зараз. Вечір спокійний, повільний. Нікуди вже не треба поспішати. Всі, весь робочий день закінчився. Всі справи зроблені. Завтра вихідний. Тут і зараз я насолоджуюсь моментом, який мені приносить радість і комусь користь. Тут і зараз. Дуже люблю цю думку. І не забувати клацать. Не забувайте усвідомлювати. Старайтесь усвідомлювати момент, в якому ви тут і зараз.